Доброго дня! З вами знову громадська варта Охтирки. Зараз ми знаходимося поряд із депутатом Охтирської міської ради Шнайдером Олександром Михайловичем. Він нещодавно е, зробив підсипку декількох вулиць і е, грейдерування. Відразу ж до вас запитання, де ми зараз знаходимося, що це за вулиці, яким чином у вас це питання виникло, як ви його вирішили?
Це вулиця Петропавлівська, колишня Петровська. Знаходимося ми в районі провулку Веселкового, то вон за стовпом сразу поворот на Веселковий. Колись е, отут була величезна калюжа, посеред дороги лежало колесо, бо машини провалювались у яму, щоб не провалювались, люди поклали колесо. Е, Цей сюжет я ще знімав із пановою Наташею, та, що в інтернеті пишеться як пані. Хто пам'ятає, тут проїзд був не проїхати, не пройти, і провалля, можна сказати. А в даний момент все вирівнялось, рівненько, красиво, люди задоволені. Бачимо результат грейдерування.
Ну, ще, будь ласка, є запитання такого плану. Ви робили відносно цієї проблеми якісь запити, звернення до міської ради?
Два запити було відносно цієї, іменно цієї ями. Ну, нічого не, ніяк не могло здвинутись з, з мертвого міста. Ну, тим не менше, все-таки знайшли спільну мову з управлінням житлового комунального хазяйства, з міським головою, виділили грейдер і провели тут грейдерування.
Добре, зараз ми перемістимося на інші вулиці. Там, крім грейдерування, наскільки я знаю, тому що сам також приймав участь деяку, ви зробили підсипку. Я так розумію. Переходимо на іншу вулицю.
Там воно є зняте в тебе на камері, де тут куча висипана. В даний момент ми знаходимося на провулку Благоєва. От, привезли сюди також машину гранатсеву з піском. І будемо робити підсипання. Зараз ми пройдемо. Оце ось така тут нерівності. І як проходить дощ, тут завжди стоять калюжі. Проведемо підсипання, розрівняється, підгрейдерується і буде все красиво і дуже чудово.
Оце такі тут ось нерівності. Ось їх добре видно. Це в цьому місці завжди калюжі. І проходить погано, і транспортом їздить постійно по воді. От ближче видно добре. Ну, в даний момент під'їжджає машина і зараз будемо робити підсипання.
Оце тут яма була, я так розумію, да?
Да, це тут яма, вийшло, що обочини були високо, а дорога в ямі. І коли дощі проходять, тут не проїхати, не пройти. Так попід забором ходили, а машини так взагалі плавали. Це ми тут підсипали, десь сантиметрів на двадцять підняли рівень, ну тобто вирівняли з обочиною.
Угу. Ну це ви особисто знайшли можливість і привезли цей матеріал.
Да, привезений гранотсів з піском. Є трохи будівельних відходів, кирпич, там цемента таке, остатки. Все воно пішло в яму, а зверху розрівняно гарцовкою цією. О, і сюди завезено машиною, висипано, і це все розрівняли мешканці переулку зо мною разом, лопатами. Вийшли всі гуртом, розрівняли, розсипали. Всі задоволені, що тепер хоч цієї калюжі не буде.
Угу. Це в нас переулок.
Благоєва.
Переулок Благоєва. Зрозуміло. А вам подобається те, що зробили?
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми тут беремо інтерв'ю у депутата міської ради Олександра Михайловича Шнайдера.
Так.
У вас тут була яма, я так розумію.
Та тут у нас було таке, що не проїдеш, не пройдеш.
Угу.
А зробили ось то тільки що, може, де й ямка получилася, так що ж таке діло.
Угу. Ну, велику яму засипали, да, зробили?
Так, там не одна була.
Угу.
Вон де він і спускав навіть і туди воду. Там не мо- така канава була, а там люди ходили. То, то спасибо їм сказати тільки.
Угу. В общем, люди говорять вам дякую. А в мене ще питання. А тепер як підсипали, куди вода буде йти, якщо дощі?
Та вона так йтиме потихеньку.
Вниз буде йти, так?
Вона буде вниз стікати.
Вниз і сипа, вона ж вже спокін віку така.
Да? Ну, зрозуміло. Ну, в результаті цих робіт е, всі задоволені, немає людей, які тут проти?
Та, ну, це ж треба, знаєте, ким бути.
Зрозуміло.
Ну так, як зробити з її рівненько, чим яма, так що що лучше.
Ну, машини будуть проїжджати, і людям є де ходити.
Та ну да, воно ж, бачите, ось воно тут прийшло, два, один день тільки прийшов, кажеться. Один. І вже дивіться, як воно те там було.
Ну, а далі там дорога більш-менш нормальна, я дивлюсь.
Та ну там вже.
Да, там нормально там підсипалося, там я його підсипав, ще не будучи депутатом, і щебень возив, і залишки асфальта, коли в місті ложилась плітка перед магазинами, і хазяїва магазинів віддавали асфальт, ці брили. Я цими брилами вимощував повністю цей провулок, тому що тут була така грязище, що всім провулком виталкували машини на день штук по п'ять. Тільки хто заїде, так і штовхають.
Зараз ми знаходимося вже на вулиці де?
Петропавлівська возле інфекційної лікарні.
Інфекційна лікарня. Їде людина. Дивимося. Це все було прогрейдовано.
Да, тут а, була яма на ямі, маршрутне таксі як їхало, пасажири танцювали ламбаду всередині. І взагалі після дощу тут не то, що проїхати, тут пройти важко було між калюжами, а так змійками люди ходили.
Угу. Доброго дня вам! Можна запитати вас?
Ні, не можна.
Не хочете, ні? Ну, людина поїхала, їй добре. Говорить, вона поки що не хоче. Оця вся ділянка, це скільки тут приблизно?
Ну, десь, десь, ну, метрів сто довжиною це точно є.
Угу. Угу. Це знову ви попросили грейдер і зробили грейдерування.
Метрів сто.
Тут відповідні звернення були депутатські, наскільки також.
Тут а, е, звернення були і на моє ім'я, і на ім'я Масло Наталії, вона депутат по даному округу. Ну, я вважаю так, що немає значення, який депутат зробив, головне, щоб краще було людям.
Ну, а те, що вдалося мені все-таки випросити грейдер, ну, ще раз можу подякувати управлінню Ж К Г і міському голові, що все-таки дали, обіцянку здержали, що дадуть грейдер порівняти вулиці. Ну, виконали вони свою обіцянку, робота зроблена якісно. Особливо хотів би відмітити само, самого грейдерувальника, водія грейдера. Працював швидко і настільки якісно, що як я взагалі-то й сам працював раніше на грейдері, але я був шокований його професіоналізмом. Дуже професійна людина.
Зараз ми пройшли з вами буквально до кінця того, як грейдерували. Тобто дивимося раз ділянка, і тут вона закінчиться грейдерування, далі асфальт. Але ще крім цього, ви звернули увагу, так як неодноразово писали запити відповідні. Ось ми зараз бачимо люк. Він роздавлений. Чому так?
На проїжджій частині знаходиться люк водоканала, так звана таблетка, як вони кажуть, залізобетонна. Цей люк був встановлений тиждень назад. Із завидною стабільністю люки ставляться, через тиждень вони роздавлюються. І взагалі мені цікаво було б знати, от бачимо ми далі цілий люк лежить, да? Лежить посеред дороги цей люк. Як проїхати легковій машині через нього, велосипедисту, а в темний час, тобто ночі, пішохід може перецепитись і гарно розбити собі носа. Ну, я вважаю, по всім правилам дорожнього руху це заборонено. Водоканал має зреагувати на мій запит і поставити сюди нормальні отакі люки, як он де поряд, металевий або пластиковий, який видержує велику вагу.
Ну, далі люк бачимо.
До речі, тут теж, це вони вже, я так зрозумів, це водоканал зробив підсипку, тому що тут асфальт був провалений, провалений досить глибоко. Тут комунікації йдуть і, видать, просіло. Ну, тут зреагували вони, ну, ще не заасфальтували. Я думаю, що вони мають.
А відповідь на свій е, звернення чи депутатський запит?
Ще відповіді нема на мої, на мій запит стосовно цих люків. Хоча на це іменно запитів і звернень, мабуть, штук чотири в мене, іменно що по цим, по цьому місцю.
А це поодинокі випадки, чи це системно так ставлять такі таблетки?
Системно ставиться таблетка, через тиждень вона роздавлена. Тому що проїжджа, е, грузовий, проїжджа грузовий автомобіль, він наїхав на неї, він роздавив. Легковий на неї не наїжджає і під нижче пускать. Якщо низька посадка в автомобіля, може пошкодить е, Якісь деталі автомобіля. Тобто автомобілісти не ризикують, вони стараються між ними проїжджати. Ну це неправильно. Я вважаю, що тут мають стояти люки нормальні, як оце ось отут, ось залізний, або пластиковий.
Ну, який не буде заважати руху.
Да, який не буде заважати руху. руху.
Добре, я думаю, що цей матеріал подивляться, зроблять відповідні висновки. Ну, а ви коли вже отримаєте відповідь на свої звернення, запити щодо цієї проблеми, проінформуєте.
Ну, я ще планую зробити звернення на правоохоронні органи, тобто ГАІ, щоб вони дали формулювання, виходячи з усіх правил дорожнього руху, чи дозволено на проїжджій частині, на проїжджій частині, підкреслюю, не на обочині десь, не під забором, а на проїжджій частині ставити такі таблетки. По всім моїм даним, які я вивчав правила дорожнього руху і закони, це не дозволено. Тобто це є наруш... грубе порушення правил дорожнього руху. Це може призвести до аварії. І, можливо, навіть до загибелі людей. Тому що якщо машина налетить на скорості на даний люк, а десь йтиме пішохід, її можуть кинути на пішохода, людина може загинути.
Це зрозуміло. Ну, думаю, що на цій вулиці немає такого страшного руху з великою швидкістю, адже вона вся ця ділянка не досить якісна.
Ну, якщо чесно, де я, ми бачимо, ось автомобіль їде, він їде не на великій швидкості. А тепер звернемо увагу, коли він виїжджає на прогрейдеровану частину, швидкість зразу підвищується і автомобіль іде нормально, не качаючись, на нормальній швидкості.
Ну, добре зроблена робота. Дякую. Що стосується камери. Ще е, відразу вас хочу попередити те, що ми, е, коли їдемо знімати якісь репортажі, зйомки, просто ми нікого не попереджуємо.
Так.
Вибачте за тавтологію. Зараз ми зустрілися з людьми от на вулиці.
Понимаю.
Вулиця яка тут у нас?
Так. Вулиця Петропавлівська.
Петропавлівська, це Петровського бувша.
Да, да,
Да, да, да.
От, на Петропавлівська.
да, да, да.
І виявилася ще одна проблема. Ви самі пішли до нас, будь ласка, от поясніть, чому ви зараз в місті з газовиками без газу знаходитесь?
Проблема. Да, у нас вулиця Петропавлівська, тут у нас е, чотирнадцять будинків, які взагалі не мають газу. Ми живемо із балоновим газом. Ми е, кушать готовимо на балоновому газу. Балони ми заправляємо, беремо таксі, в кого в когось є машина, заправляємо балони, кидаємо в машину. Нема, визиваємо таксі, кидаємо балони, їдемо на е, заправку, самі заправляємо, самі привозимо, ніхто нам ті балони е, давлення не перевіряє, чому там вони перевіряють, не знаю яким образом. Ми пользуємося газом. І ми просимо, щоб нам провели, помогли помогти газ.
Да.
Тому що у нас на, на вулиці Петровській живуть одні е, діти, сім'ї, Багатодітні і пенсіонери, які не можуть, просто не можуть провести газ.
Ну, мало захищені зверсти.
Да, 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 да.
Да, да, да.
І ми обращалися до Алексєєва, ми обращалися у бюджетну комісію, ми писали запити, ми писали е, і в Горгаз, в Горгаз обращалися.
Зрозуміло.
Ну, всі нам сказали, що ми не можемо нічого зробити, коштів немає. І ми остаємося, що ви повинні самі проводити собі. А як самі, якщо в нас теплотраса, і нам нас попередили, ТЕЦ попередила, що е, теплотрасу відключать. Ну а зараз вони тепер уж тепер не знають, чи відключать нас, чи не відключать, і що з нами робити.
Так нереально оплатити все рівно ж.
Бо платить дуже дорого за теплотрасу, а провести газ, е, вроді би, все обіщали, ну не то, що обіщали, казали, що ми зможемо, ми подивимося. А на даний момент вони нам сказали, що ми не можемо. Письмо прийшло, що...
А коли це було у вас звернення?
Ой, там у мене всі письма вдома, це піднімати документи.
Ну, давно це рік, два.
Ні, недавно, ні, ось буквально ось місяць назад мені звернення.
Ні, ні.
А, це знову
Ось звернення прийшло ось тиждень назад. А да, ось ми буквально за полгода це ми все прокручуємо і опять ми в своїх інтересах.
зрозуміло.
Опять нам ні, ніхто нам допомогти не може просто.
Зрозуміло. Ну, я вам пропоную написати звернення на депутата Охтирської міської ради Шнайдера Олександра Михайловича з цього приводу. І, ну, те, що ви тягнули за свої кошти, це зрозуміло.
Да.
Дивіться, ви напишіть звернення, а ми підемо по всій процедурі, як цього вимагає закон, і будемо опрацьовувати питання вже з боку депутатів.
Ага. Хорошо, хорошо.
Можливо, можливо, в цьому році не вдасться вирішити.
Ну, та
Ну,
Ой, а що на...
тут уже, наверное, не вдасться, тому що вона
Але дивіться, в
бюджет він вже
почнеться.
кінці року обов'язково депутатські всі запити, звернення, пропозиції повинні враховуватися при формуванні бюджету міста
розподілений на наступний рік.
Ми вже це все пророблюємо вже дв- більше, ніж два роки.
нашого на наступний рік.
Оце ми все прокручуємо до бюджету, до, то, в цьому, в тому прошлому році в нас не вийшло. На цей рік сказали, що подивимося. І от все дивляться, дивляться, все нас ніяк не включають у этот самий бюджет.
Зрозуміло. Беремося до цієї справи з боку депутатів, я думаю, особливих проблем не буде, все-таки розглянути це питання.
Хорошо.
Доброго дня і вам.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Хорошо.
Тут уже стихійний мітинг.
Спасибо. Мы будемо надеяться на
Да,
Мешканці со-
помощь.
да, да.
собираються швидко.
Ну так а що, зима йде, не за горами.
Ну, про, про, проблема тут існує вже давно, не один рік, скільки ця вулиця тут існує.
Да, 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 да.
Газу це проміжуток от до, пере, до переїзда і до лікарняного, це
Да. двісті метрів. От, от, от больниці, да,
Ну, справа йдеться, як
отут немає.
да, да, да.
ви сказали, двісті метрів зробити комунікацію.
двісті метрів, ні дороги, ні світу не було, ні газу не було. Ми як одрізані від житті були. Ну тепер, слава Богу, от нам дорогу проградірували. Грейдер приїхав, світ нам зробили, ну а без газу ми до сих пор без газу. Ми опять на балонах.
І кому скажи в центрі, да?
Да, і в центрі вода є, слава Богу, зробили, помогли, а без газу це у нас дуже велика, дуже велика проблема з газом.
Нічого, я думаю, що разом ми все зробимо. Дякую вам, звертайтеся, дякую.
Спасибо вам. Спасибо. Хорошо, хорошо.
Звертайтесь, будемо допомагати наскільки.
Це так трапилось у нас, що ми цілий рейд робимо. Це зараз ми знаходимося де?
Паризька комуна провулок.
Це стара назва, а нова так і залишилася?
Ну, воно, так вона нова є. Так і залишилася.
Цікаво.
Що цікаво, да.
Не догледіли.
Ну, мабуть.
Тут я бачу також зроблено грейдерування.
Тут, до речі, було штук шість ям, доволі таких глибоких, як по стиральній доски, тільки такі розмірені, <laughs> довгі. Калюжі глибиною десь були, ну, до пів метра, так ішло. Провели, я зробив сюди запит на цю вулицю, щоб провели грейдерування. І, якщо чесно, її прогрейдерували десь приблизно місяць назад, ну, можливо, три неділі назад, точно не скажу. Я віз дитину в садик і я був шокований. З вечора вулиця була не грейдерована, утром проїжджаю, вона прогрейдерована. За що подяка все-таки управлінню житлово-комунального хазяйства і міському голові. Виходить тут така ситуація, коли перекривають десь в якомусь місці вулицю Фрунзе, теперішня Сумська, то весь рух лягає на Петропавлівську і весь транспорт йде туди і по цьому провулку виходить на Сумську опять, так як там чи дерева валяють, чи десь щось, якийсь ремонт дороги роблять.
Це Сумська.
То тут дорога була вбита до такої степені, що легковим автомобілем було складно проїхати. Ну зараз вирівняли, як ми бачимо, рівненька, красива дорога.
Зараз все нормально. Добре. Тепер уже ми знаходимося на іншій вулиці, чи це провулок? Що це в нас?
Вулиця Миру, споконвічне провалля, кінець миру, і тут, виходить, в цьому місці завжди получається такі, чи, чи початок миру. Е, да, початок, тут цифри йдуть від ціля. Завжди тут була яма. І коли при найменших дощах, весна, осінь, і просто дощ пройде, то тут люди плавали, що називається. Тут глибиною десь сантиметрів тридцять-сорок, оце було, була яма.
Оце тут було провалля, да?
Да, оце тут підсипали, привезли будівельні відходи, гарцовка так звана, пісок із гранатсєвом. І грейдером розрівняли. Ну, дуже дорівнювати не стали з-за того, що попадаються великі брили і можемо зробити шкоду. Воно зараз оце втрамбується. Люди виходили тут із лопатами сразу самі, підкидали, підрівнювали.
Mm. Ну, люди задоволені.
Люди дуже задоволені були, тому що тут фактично суцільне багно було. Суцільне багно. Проходило там під стовпчиком, отак потихеньку, і туди люди йшли. А по дорозі тут не то, що їздить і ходить складно було.
Ну що, шановні глядачі, ми будемо, напевне, завершувати рейд. І ще там був Бригадирський провулок, ми говорили те, що також, да, робилося.
Да, початок Бригадирського там була калюжа і розрівняли, просто водою там змився щебінь, його просто вгорнули назад в калюжу, підрівняли зараз. Зараз вже мало би бути добре, коли дощ пройде, там калюжі такої не буде.
Добре, дякую. Е, те, що ми побачили, воно, можливо, декого не дуже вразить, але це робота. Робота вона зроблена, люди задоволені, умови проживання їх значно поліпшилися. Те, що стосується проїзду транспорту і проходження пішоходів. І я думаю, те, що ми своїм репортажом також відповіли на запитання, хто що робив і тому подібне, яке також у засобах масової інформації, на Охтирському порталі були питання і тому подібне. Те, що ми зробили. І заодно показали, чим займається депутат. Ну, це вже моя думка, і чим має займатися депутат. Я думаю, що інші депутати також повинні зрозуміти, що кількість запитів, звернень народжується не просто так. Просто один депутат має на це хист, інший не має, а можливо просто не хоче. Це також моя думка.
Ну, моя, моя,
Прошу не ображатися інших депутатів, але воно так і є. Якщо є рекордсмени, то аутсайдери також є. Тому аутсайдерів доля їхня знаходиться в їхніх руках. Хочете робіть – робіть. А якщо інакше, то вибачайте, навіщо було йти в депутати?
ну, у мене трошки думка інакша. Кожен мій запит чи звернення – це звернення людей до мене. Чи усне, чи письмове, по-різному буває. Це те, що людям наболіло, і я намагаюся їм допомогти. Не завжди мені це вдається, але іноді деякі питання вдається вирішувати без звернень, без запитів, просто в телефонному режимі допомагати людям, і люди за це дуже вдячні. Ну, нещодавна ситуація, що стосується з водоканалом, це на Ілліча було там. Ми вирішили це питання фактично без запита, без звернення, просто допомагаючи консультативно мешканцям по закону, як це прописано буквою закону, вирішити це питання і не дозволити водоторгприладу врізатись в їхній приватний відрізок труби.
Колодязь, який знаходиться в приватній власності. Ну, цей репортаж був. Ну, а я все-таки знову, вже завершуючи все-таки наш рейд такий невеличкий сьогодні, в такий спекотний літній, дійсно спекотний літній день, хочу ще раз все-таки запросити депутатів подумати, навіщо вони йшли в міську раду.
Питання залишаю відкритим. І відкритий також до дискусії, як я, так і Олександр Михайлович, думаю, навіщо йти в депутати, якщо іншого потім, зневажаючи, обзивати критиканом і рекордсменом у зневажливому значенні цього слова. Це моя думка. На цьому, я думаю, ми і закінчимо. Дякую.
Ну, до